Розпакування та основні налаштування реле контролю напруги Зубр sr 1 Зубр надійно захищає підключені електроприлади від високої та низької напруги, а також від обриву нуля. Реле напруги працює за принципом відсікача. При виході напруги за встановлені межі воно миттєво вимикає навантаження. Особливістю реле Зубер є його встановлення в євророзетку. Це зручно, якщо немає місця в електрощиті. Якщо хочете захистити кілька приладів сумарною потужністю до 3 кВт, використовуйте подовжувач всередині фірмової коробки. Є інструкція. Тут ви знайдете технічний паспорт, гарантійний талон та опис налаштувань. Гарантія на реле контролю напруги Зубр становить 5 років від дати покупки. Давайте детальніше розглянемо сам корпус. Зубр sr 1 виконаний в компактному корпусі з сенсорними кнопками та екраном, який знаходиться за тонким пластиком. На вибір пропонується два кольори підсвітки білий та червоний. Пристрій виготовлений з полікарбонату класу горючості V0. Найкращого пластику за протипожежними вимогами також у реле передбачено захист від перегріву. Наприклад, якщо розетка, до якої підключено пристрій або вилка навантаження, не розраховані на необхідну потужність. Усі реле зубри з високою точністю вимірюють напругу завдяки алгоритму TrueRMS, який відсіює зайві перешкоди у мережі. На пристрої нанесені основні технічні параметри та унікальний серійний номер. Налаштування реле починається з виставлення нижньої та верхньої межі напруги. Ви можете використати кнопку меню для перегляду останньої аварії, щоб знати, коли зубер спрацював через перевищення встановлених меж за напругою. Далі важливо налаштувати час затримки включення навантаження після аварії. Це важливо для збільшення терміну служби компресорної техніки, наприклад, холодильника. Інші поглиблені налаштування можна залишити від заводу та скористатися ними за потреби. Таким чином, для надійного захисту вашого обладнання рекомендуємо встановити реле напруги Зубер. Високу швидкість спрацьовування, якість та надійну роботу пристроїв високо оцінили професійні електрики. Реле напруги Зубер для професіоналів.